З-під завалів у Львові дістали тіло загиблого. Про це повідомив мер міста Андрій Садовий. Також він наголосив, що ця пожежа – одна із наймасштабніших з точки зору руйнацій. Збитки обчислюються сотнями мільйонів гривень.
3 години вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до 10 тисяч метрів квадратних. В багатьох місцях є загорання, пожежники працюють, наслідки надзвичайно складні. От щойно спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей.
У ДСНС зазначили, внаслідок прильотів шахедів є одна жертва і двоє постраждалих. 26-річного чоловіка госпіталізували. Наразі пожежу нарешті локалізували на площі 9400 квадратних метрів. Її гасіння триває.